Скажіть мені, що з вами? У вас такий вигляд, наче ви бачили якесь диво.
Ні, ми не бачили жодного дива.
Але з того часу, як наш дім відвідав дивний чоловік після обіду, у нас склалося враження, ніби ми бачили образ Христа.
А, ось як вас злякала якась людина. Хто приходив, яка людина?
Приходив якийсь дивний чоловік, тільки одне знаю я, що він не тутешній. Коли він дзвонив і я йому відкрила, то він ввічливо відізвався, увійшов до будинку, зняв з себе верхній одяг і запитав, чи живе Ісус Христос у вашому домі.
Що він спитав? Хто живе у нас?
Він запитав, чи живе Ісус Христос у вашому домі.
Ну і що ви йому відповіли?
Що ми йому могли відповісти? Ми були дуже схвильовані його питанням. Ми тільки дивилися і мовчали.
А чому ви йому не сказали, що ми члени церкви?
Який ти смішний, він нас не питав, чи члени церкви, його це не цікавило.
Він хотів знати лише одне, чи живе Ісус Христос у нашому домі.
Ну так, але все-таки ви могли сказати, що ми ходимо на зібрання.
Він нас не питав, ходимо ми на зібрання чи ні. Невже ти не знаєш, як багато часу пройшло з тих пір, як ми були на зібранні?
Так, можливо, і так. Я знаю, що ми рідко буваємо, але ви знаєте самі, що в нас немає часу для того, щоб ходити на зібрання.
Та що ти кажеш, часу не вистачає? Ти подумай про те, що на все нам часу вистачає, тільки не на те, щоб ходити на зібрання.
Добре, нехай буде так, як ти кажеш. А чому ви не сказали, що ми читаємо Біблію?
Він нас не питав, чи ми читаємо Біблію, а питав, чи живе Ісус Христос у вашому домі. Да, як ми могли сказати, що читаємо Біблію, коли нашу Біблію порвали діти?
Діти порвали Біблію, чому ж ви мені не сказали? Треба було тій людині сказати, що ми підтримуємо церкву матеріально.
Та його це не цікавило, даємо ми гроші чи ні, так як могла сказати, коли ми цього не робимо.
Та що ти кажеш? Згадай, як ми колись давали на великі свята.
То правда, що коли здавали, та тепер ні.
Але все-таки ви неправильно сказали. Чому ж ви не сказали, що ми молимось Богові?
Але ж питання не в тому, подумай. Та людина хотіла дізнатися лише одне, чи живе Ісус Христос у нашому домі. Невже ми не можемо сказати, чи живе у нас Ісус Христос, чи ні?
А що ви йому сказали? А що він вам сказав, коли ви нічого не відповіли?
Він нам нічого не казав, а просто дружелюбно кинув головою і пішов своєю дорогою.
Дорогі друзі, сьогодні перед усіма вами також стоїть питання, чи живе Ісус Христос у вашому домі? Якщо ні, то послухаймо, що Він говорить у Об'явленні 3:20. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною.
Амінь.